Всім добрий день, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Audi S5 в кузові Sportback 2017 року випуску з двигуном 3 літра турбобензин, автоматична коробка передач та повний привід Quattro. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. Пошкодження по кузову були чисто косметичні, пошкоджені елементи просто замінили та пофарбували. Безпека автомобіля рідна, не спрацьовувала. Комплектація у нас парктронік спереду, ззаду, камери кругового огляду, диски легкосплавні, оригінальні 19-го радіуса, гума все сезонно стоїть. Безключовий доступ по усіх дверях, салон чорний, шкіра плюс алькантара, стан сидінь хороший, заламів, потертостей, нічого такого немає. Посторонніх запахів автомобіля відповідно теж немає. Чорна стеля, люк, задня кліма є. Попереду у нас повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира. Значить, пам'ять водія є, тобто сидіння водія, положення. Преміальна акустика Bang Olufsen. Значить, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, тримання у полосі, активний круїз-контроль, тобто з радаром. Кліма у нас також спереді на дві зони, тобто загалом у нас трьохзонний клімат-контроль, режими їзди, ось така от мультимедіа, віртуал кокпіт, електронна панель приладів. Значить, також є проекція на лобове скло. В принципі, комплектація практично повна, максимальна або там наближена до максимальної. Все, що необхідно, все тут є точно. Все працює, ніяких нарікань по автомобілю немає. Пробіг у нього 67 тисяч кілометрів, пробіг підтверджений. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, в лізинг, кредит та в Trade-In.